Можливо, саме зараз ми стаємо свідками історії. Анчелотті йде, ХабіАлонсо вже на порозі, а Реал запускає масштабну перебудову. У цьому випуску тільки гарячі теми, ексклюзивні подробиці, інсайди з Іспанії та Італії, трансферні плітки, реальні домовленості та навіть несподівані сценарії. Що відбувається всередині клубу, хто йде, хто приходить, чому Родріго та Ендрік можуть залишити команду. Ти просто зобов'язаний це побачити. Карло Анчелотті все ж очолить збірну Бразилії. За інформацією The Athletic, після тривалих і складних переговорів сторони нарешті дійшли спільного рішення. РеалМадрид та Анчелотті узгодили умови розставання, які влаштували не лише клуб і тренера, а й Бразильську футбольну федерацію. Офіційне оголошення про прощання з королівським клубом очікується вже зовсім скоро, ймовірно, 11 травня, одразу після матчу з Барселоною. А вже влітку Карло розпочне новий розділ своєї видатної кар'єри. Перші матчі в статусі наставника Селесао він проведе 5 і 10 червня, коли Бразилія зіграє проти Еквадору та Парагваю у відборі до чемпіонату світу. Анчелотті прилетить до Ріо 26 травня, після чого одразу оголосить склад. Контракт з федерацією розрахований до кінця чемпіонату світу 2026, а зарплата спеціаліста складе 625 тисяч євро на місяць. Також передбачається бонус у 5 мільйонів у разі перемоги на турнірі. А ще цікава деталь. У договорі прописані чартерні рейси до Європи, оскільки сам Анчелотті надає перевагу проживанню в Італії чи Іспанії, а не в Бразилії. Але на цьому сюрпризи не закінчуються. Одним із пунктів угоди стало організаційне зобов'язання. Анчелотті має провести товариський матч між збірною Бразилії та Реалом. Такого афішованого матчу футбольний світ ще не бачив. Анчелотті проти своєї колишньої команди, під його керівництвом Вінісіус, Родріго, Мілітао та Ендрік. А на протилежній лаві, неймовірніше, ХабіАлонсо. Де саме відбудеться цей матч, поки загадка, але сумніватися в тому, що він викличе неймовірний інтерес, не варто. Перехід Анчелотті до бразильців – чудова новина для збірної. Його спокійний стиль і вміння знаходити баланс у складі ідеально підходять для національної команди. Не дивно, що федерація так наполегливо добивалася саме його. А от у Мадриді вже будують плани на майбутнє. За даними іспанської Марка, Юрген Клопп, як пишуть журналісти, можливо, шкодує, що кілька разів відмовив Реалу. Тепер, коли клуб зробив ставку на ХабіАлонсо, у німця може вже й не бути шансів, принаймні найближчим часом. Тим більше, що у Байері вже повідомили, відпустять Алонсо, якщо він вирішить піти, і не стануть заважати його наступному кроку. Залишається лише чекати офіційних рішень. Але в будь-якому випадку нас чекає захоплююче літо з новими викликами для Анчелотті та, можливо, новим етапом для ХабіАлонсо. Реал починає нову еру, а Селесао отримує одного з найтитулованіших і найшанованіших тренерів в історії. Друзі, а я хочу попросити вас підтримати це відео. Поставте вподобайку та напишіть якийсь коментар. І підпишіться, якщо ще не підписалися. Дуже вам дякую, а ми продовжуємо.
У Реалі готуються до масштабних змін. Іспанська преса повідомляє, що мадридський гранд планує серйозне оновлення складу перед стартом нового сезону. Клуб має намір розпрощатися з низкою гравців, які, на думку керівництва, вичерпали свій потенціал у команді або просто не відповідають поточним амбіціям клубу. Серед тих, хто може залишити Сантьяго Бернабеу, Лукас Васкес, Хесус Вальєхо та Фран Гарсія. Також обговорюється майбутнє Ферлана Менді, який так і не зміг закріпитися в статусі ключового гравця. Привертає увагу і ситуація з Давідом Алабою. Попри всі його заслуги, австрієць отримає значну зарплату, але останнім часом не демонструє рівня, що відповідає очікуванням. Особливу увагу приділяють Луці Модричу, легенда клубу, улюбленець уболівальників і безумовний лідер у роздягальні. Відкрите питання, чи продовжить хорват кар'єру в Реалі. З одного боку, досвід і мудрість Луки – безцінний актив. З іншого, його присутність може гальмувати розвиток молодих талантів, яким потрібна ігрова практика. Втім, у Реалі налаштовані рішуче. Йдеться не просто спонтанну перебудову, а про чіткий курс на омоложення складу та посилення конкуренції на всіх позиціях. Клуб прагне зберегти баланс між досвідом і молодістю, а також створити умови для довгострокового розвитку команди. Очевидно одне – майбутні трансфери стануть важливою віхою у побудові нового Реалу, клубу з великим минулим і, як завжди, з амбіціями на гучне майбутнє. РеалМадрид готується до серйозної трансформації, і разом із цим з'являються новини про можливі відходи не лише з ініціативи клубу, але й самих гравців. Один із таких випадків – Родріго. За повідомленнями іспанської преси, бразилець серйозно замислюється над зміною клубу. Йому не подобається, що на фоні Вінісіуса, Мбаппе та Беллінгема він постійно залишається в тіні, незважаючи на вагомий внесок у результати команди. Родріго хоче грати в клубі, де його справді цінують, і, судячи з інтересу з боку топ-клубів, така можливість у нього точно буде. У разі відходу Родріго у мадридців вже є потенціальна заміна – Дезіре Дуе з ПСЖ, молодий, технічний, вибуховий гравець, здатний додати свіжості в атакувальну лінію. Реал бачить у ньому чудового кандидата, який відповідає клубній філософії. Питання лише в тому, чи готовий сам ПСЖ відпустити такого цінного гравця. Адже для парижан фінансова сторона не є визначальною, а сам Дуе знає, що в Парижі має хороші шанси на постійну ігрову практику. Цікаво й інше. Не виключено, що клуби можуть розглянути варіант обміну Родріго в ПСЖ, Дуе в Реал з можливою доплатою з боку мадридців. Такий бартер може стати логічним кроком з огляду на сучасну трансферну економіку. Ще одна важлива тема – це Ендрік. Молодий бразилець також стурбований нестачею ігрового часу і не приховує бажання частіше виходити на поле. Він мріє про чемпіонат світу і розуміє, що без регулярної практики в клубі його шанси потрапити до збірної різко знижуються. Не дивно, що ПСЖ проявляє до нього інтерес. У Парижі він би міг стати важливою частиною атакувальної лінії, особливо з урахуванням потреб Луїса Енріке. Поки Ендрік розмірковує про майбутнє, схожі думки, за даними італійських ЗМІ, має і Арда Гюллер.
Турецький півзахисник, попри свій високий потенціал, отримає дуже мало шансів у Реалі. І Інтер вже уважно стежить за ситуацією. У Мілані він міг би розраховувати на більше ігрового часу і стати частиною амбітного проекту. Обидва молоді таланти стоять на роздоріжжі, але, як показує приклад Едегора, іноді зміни клубу – саме той крок, який дозволяє повністю розкрити свій потенціал. І хто знає, можливо, справжній зліт Ендріка і Гюллера чекає саме за межами Бернабеу. Оборона мадридського Реала цього сезону виявилася однією з найбільш уразливих ліній команди, і причина тут не стільки у якості виконавців, скільки в низці травм, які буквально переслідували захисників протягом усього року. Уже на самому початку сезону вершкові залишилися без Дані Карвахаля та Едера Мілітао, а згодом до них приєднався і постійно травмований Ферлан Менді. Звичайно, заміни знаходилися, але через постійну ротацію страждали зіграність і стабільність захисної лінії. Дивлячись на це, стає очевидним, набагато більш далекоглядним кроком минулого літа було б інвестування в зміцнення оборони, а не ставка виключно на зіркову атаку. Але попереду новий етап. З приходом ХабіАлонсо, який, як очікується, змінить Карло Анчелотті після закінчення сезону, у Реалі прогнозуються серйозні трансформації. Алонсо надає перевагу схемі з трьома центральними захисниками, і для втілення цієї ідеї клубу потрібно підсилити саме цю зону. За інформацією іспанських СМІ, в орбіту інтересів мадридців потрапив ДжонатанТа з ліверкузенського Байера. Є ймовірність, що гравець надасть перевагу продовженню роботи під керівництвом Алонсо, якщо той дійсно очолить Реал. У такому випадку Та може стати ключовим елементом оборони нового проекту. Паралельно керівництво клубу сподівається, що Антоніо Рюдігер зможе продовжити кар'єру без серйозних обмежень і складе дует із потенціальним новачком. Особливу увагу також приділяють лівому флангу захисту. Наразі там чергуються Менді та Фран Гарсія, але обидва не дають стабільності. Один часто травмується, інший припускається помилок у захисті. Саме тому Реал розглядає варіант продажу обох і придбання більш надійного флангового захисника. Одним із головних кандидатів вважається ТеоЕрнандес. Уже виступав за Реал, а нині демонструє зрілу та впевнену гру в Мілані. Його контракт наближається до завершення, що робить трансфер фінансово доступнішим. Тео перебуває у відмінній формі та готовий до повернення на Сантьяго Бернабеу. Крім того, мадридці уважно стежать за молодим талантом Бенфіки Альваро Каррерасом. Унікальність ситуації в тому, що захисник лише нещодавно перебрався до Лісабона. До цього він був гравцем Манчестер Юнайтед, і тут у Реала може з'явитися цікава можливість. Для більшості клубів викуп Каррераса обійдеться у 50 мільйонів євро, але для колишнього клубу Юнайтед ця сума становить лише 18 мільйонів. У Мадриді сподіваються, що англійці погодяться активувати цю опцію, щоб потім перепродати футболіста до Реала за вигідною ціною. Обидві сторони залишаться у виграші. Юнайтед отримує швидкий прибуток, а Реал – перспективного гравця на вигідних умовах. Одне можна сказати точно – оборона стане головним фокусом трансферної кампанії Реала цього літа. І якщо все піде за планом, ми побачимо команду, готову не лише атакувати, але й надійно захищатися на найвищому рівні.